От Тімочка то і встала, з'їла такий кусочок. Тімулька, давай. Все добре. Друзі, допоможіть, будь ласка, цим маленьким. Все, всі поїли, всі водичку п'ють. Мені так приємно, як вони їдять, друзі. Аж любо дивитися. Да, Буська, щоб тваринки не були голодні. Біжи поїж, біжи, білочка, поїж маленька. Схудло трошки. Ну що, таблеточки, бачите, помогли. У неї глисти, у неї таке було вже. Біжи поїж, біжи, Катруся. Білочка, біжи. Булечка, заболіла білочка, да? Бач? Друзі, допоможіть, будь ласка, цим пухнастикам. Карта у шапці профілю, друзі. Допоможіть, будь ласка. Ну, бачите, трошки їсть. Водички пішла бідна пити. Нічого, все буде добре. От гвардія, всі коло мене. Всі. Дякую, друзі, за підтримку.